Мій підліток, перш ніж вляжеться спати, <laughs> багато разів каже: "Мам, що в нас є їсти?" І так дуже багато разів до вечірньої години спання. І оце я хотіла ще поділитися, поки що залишки є в креманці варення. А зараз вересень, дуже спогад в мене про бабусю, як бабуся варила варення. Оце я теж ходила по Англії, позбирала яблука, <laughs> де тільки можна було. Ні, ну жарти жартами, але все ж таки. Яблука з магазину ось, ну не ті, не той смак. Я пробувала, до речі, робити варення з цих купованих і з цих, що збираних, хоч дрібненькі, але ну, це абсолютно різні смаки. Отож, бо, до речі, до діла. Значить, якщо взяти яблука, покришити їх і залити водою, воно в своєму соці повинно протушитися, і тоді вже, коли протушене, трішки там цукру додати. Відповідно, густота буде залежати від того, наскільки ви хочете його швидко спожити. Якщо на один день, на два, то можна менше цукру, якщо там на тиждень чи на більше, відповідно, солоду трошки більше. Одним словом, ви зрозуміли, так? От таке варенячко робиться. Таке я зробила з 2 кілограм, напевно, 5 креманочок. Дуже смачно. Ось це мащу йому на такі печеньки і згадую, як бабуся мені завжди вересневе таке варення готувала з таких, ось таких червоненьких. Такі в нас класні були яблука вдома. І ще компот можна. Отакий от, бачите, в баночці українській в мене залишився. Бажаю всім всього найкращого і хай ваші приємні спогади завжди будуть з вами. Як щось таке приємне і тепле.